Йдучи по Хрещатику, побачив воїна ЗСУ іноземця. У нього не було ноги. Він йшов з друзями, вони допомагали йому йти, його підтримували. Що вразило, що це був саме іноземець, воїн ЗСУ. Зразу згадав епізод, коли я спілкувався з військовослужбовцями. Вони мені казали, коли ми розговорилися, що якщо ти потрапляєш в ЗСУ і береш участь в активних бойових діях, будь готовий до того, що якщо тебе відірве руки або там інші частини тіла, якщо ти будеш калікою, то, скоріш за все, тебе твоя кохана або дівчина, або дружина, дуже велика ймовірність, що тебе просто кинуть. Вони не захочуть жити з калікою. І все, в принципі, віриш. Вони розказали, що в більшості випадків жінки, дівчата кидають своїх хлопців, чоловіків, тому що не хочуть так, от, життя з такою людиною, навіть не дивлячись на те, що там було в минулому. Але якщо врахувати, що таких випадків дуже багато, що саме дівчата, жінки не можуть витримати життя з інвалідом, то відповідно люди, які туди свідомо йдуть, вони повинні бути готові до того, що вони присвячують своє життя саме захисту країни, і навіть якщо залишаться каліками, вони повинні бути готові, що не впадуть духом. Це ті, хто йде свідомо. І от з ким я говорив, спілкувався, бо там були люди саме половина, які свідомо пішли захищати батьківщину, а половина була, яких мобілізували. Та ті, хто був мобілізований, вони більше боялися, що саме стануть каліками і стануть просто непотрібні своїм дружинам, вони їх покинуть. А ті, хто йшов свідомо, вони були готові, казали, та типа все одно, якби на все заб'єм, хай що буде, те буде. Вони були готові до того, що вони будуть самі, вони були готові до того, що вони будуть каліками, вони були просто готові. І це усвідомлено, що таке може статися. І вони цього, ну як, вони цього не хотіли, але вони були до цього готові. І по духу, по тому, як вони спілкувались, ті, хто свідомо йшов захищати батьківщину, вони дуже відрізнялися від тих, хто був просто мобілізований. Ті дуже боялися, що вони стануть каліками, і тоді, відповідно, нікому не будуть потрібні. На них заб'є великий болт і держава, і кохані.
А чому так відбувається? Тому що ті, хто став каліками на війні, вони часто залишилися без своїх коханих і потім своїм друзям про це розказують, хто на війні воює далі. І без особливої допомоги держави. Тобто держава допомагає, але не на такому рівні, щоб забезпечити їм щасливе життя. Ось такі нюанси. Тому треба бути готовим, коли ти саме попадаєш в ЗСУ, для того, щоб потім після цього, навіть після завершення війни, тобі доведеться далі все життя страждати. Тобто готовність до вічного страждання. Тобто ті, хто готовий і це усвідомлюють, їм набагато простіше, чим ті, хто мобілізований, до цього не готовий і постійно боїться, що з ним таке станеться. Ось така цікава історія.